Якщо би навіть трапилося диво із див, і святий Миколай затримався десь зі своїм величезним мішком подарунків, у селах Бердичівщини дітвора, здається, даний факт просто не помітила б. Є ж бо у цій місцевості у святого багаторічний вірний помічник, президент благодійної організації «Відкрите серце» Петро Залізний. Кому, як не йому, вдалося би потішити дітвору святковими сюрпризами прямісінько під подушечками. 60 яскравих рукавичок та шарфів із зображенням дитячого улюбленця Барні презентував, зокрема, благодійник Скраглівському дошколярикові та його маленьким мешканцям, ще стільки само місцевій початковій школі. У Скраглівці не приховують, вони знали, що Миколаю день без цієї людини не обійдеться, тож на неї чекали. Так чекають не на гостей, кажуть у селі, а на своїх рідних та друзів. І саме таким відданим другом, готовим будь-якого моменту за можливості прийти на допомогу, є для селян Петро Залізний.
На сьогоднішнє свято, яке присвячене воно Дню Святого Миколая, діти чекали. Вони вже знали, що приїде Петро Миколаївич, ви бачите, з яким вони азартом, з якою радістю дітки зустрічають його. І це дуже доречно, тому що повинно бути щось святе, повинно бути щось таке, яке зобов'язує до порядку, до чогось, до святості, до свята в першу чергу. І коли Петро Миколаївич являється, вони знають, що він приїжджає з чимось. То він батути привозив в дитячий садочок, діти не забувають про це. Вони святкують кожен раз, коли він приходить на зустріч з ними. Це дуже приємно і взагалі велике спасибі йому за таке розуміння, за підтримку і за все.
В акурат під подушечки отримали своїх Барні і озадівські промінчата. Яка вже тут тиха година, коли ціла делегація від Святого Миколая навідалася. Ото вже не пошкодували тутешні вихованці про те, що весь рік вели себе чемно і до навчання старанно. А у маршруті Петра Залізного тим часом, окрім Озадівського промінця та численної спільноти першого, другого, третього та четвертокласників, рахувалося ще не одне село. У планах було об'їхати весь район та роздати близько 1000 подарункових наборів.
Петра Миколаївича я знаю давно. Ну, з яких пір я голова районної ради, ми з ним тісно співпрацюємо. Сьогодні, іменно перед день свята Миколая, він знову ж дарує дітям немало, небагато, тисячі подарунків. Діти завжди раді подарункам, особливо перед святом. Я вважаю, що це підніме настрій, і діти побачать, що про них дбають. Ну, особливо діти, які не мають батьків, або мають тільки одного батька, або одну матір.
Я вважаю, що це дуже, дуже важне і дуже велике свято буде для них отримати такий гарний подарунок.
Свято для маленьких мешканців району, розповідає Петро Залізний, він подарував у парі зі своїм постійним партнером з благодійності столичним фондом «Фудбенк». У відкритому серці радіють з можливості потішити дітвору саме Миколаєвого дня. Разом із тим нагадують і малим, і дорослим про того, хто стоїть за усіма радощами та щастям людським.
Я можу сказати тільки одне. Люди інколи за Святим Миколаєм забувають про Ісуса Христа, який є основою основ, який є нашим Господом і Спасителем. Тому хотілося б акцентувати всім людям, добре поважати святих, але не забувати Господа Ісуса Христа. І хотілося б, щоб люди не тільки на свято Миколая чи свято Різдва Ісуса, а як можна частіше дарували дітям подарунки, радували їх, щоб діти виросли щасливими, бо діти – це наше майбутнє.